Тисячу буржуйок виготовили для оборонців волонтери з Вінниці. Зварювальник Юрій Борсуков доробляє ювілейну тисячну пічку. На її основу наварює петлі, дверцята, ручки та кришку. Далі фломастером наводить контур цифри тисяча. Точковим зварюванням візерунок на ювілейну буржуйку наносить Віталій Жук. Буржуйки для оборонців із березня минулого року виготовляють дев'ятеро вінничан, розповідає Юрій Борсуков. Жоден із них зварюванням професійно не займався, вчилися робити їх просто у цеху. Нині варять буржуйки чи не щодня, збираються ввечері після роботи та на вихідні. На створення однієї пічки витрачають до двох годин. Суспільному Юрій показує готову буржуйку.
Похоже, як на підводну лодку. Ну, для закидання дров відсік і кришка для того, щоб варити їсти. Пробували, удосконалювали. Ну, зараз поки до цього дійшли, ну, нічого більше кращого не бачимо, щоб ну, і щось, щось міняти. За день ми максимум варили дванадцять.
Окопні пічки роблять із фреонових балонів, якими заправляють холодильники та кондиціонери, розповідає волонтер Віталій Жук. Їх безкоштовно віддають підприємці. Металеві труби, газ для пальників та інші розхідні матеріали купують за донати. Перед тим, як зварювати металеві частини докупи, балони опалюють, розповідає.
На одну буржуйку йде два з половиною балона, тобто там передня кришка, задня, мінімально відходів, балони крашені йдуть, опалюємо її з газом, з кислородом під великою температурою, щоб вона повністю вигоріла вся. Тобто ми хлопцям віддаємо чисто метал, чистий, без краски, щоб він, як вони запалять, щоб не було запаху, не, не задимівся.
Це третій варіант моделі окопної пічки, каже Віталій Магира. На ньому зупинились через практичність. Вага буржуйки менше десяти кілограмів, вона мобільна та компактна.
Це найбільш ходова, найбільш практична, на мою думку, тому що тут можна і нагріти якесь маленьке приміщення, вона легенька, вона, як ми називали їх спочатку, мобільно-тактична. Для того, щоб, наприклад, не прогорало швидко дно, то можна туди закинути якоїсь глини чи якогось щебня, щоб дно так не нагрівалося.
Буржуйки для військових майструють безкоштовно. На фронт їх передають через волонтерів, поштою або на руки, розповідає Віталій Магира. Пічки, які зробили у Вінниці, гріють оборонців і на східному, і на південному напрямках оборони України. Від військових отримують фото та відеозвіти з фронту.
Дякую вінницьким волонтерам за надання нам буржуйок. Дякуючи вам, солдати будуть знаходитися в теплі і приносити перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава!
Якщо треба буде, наварять ще не одну тисячу буржуйок, каже Віталій Жук. Працюватимуть до перемоги України.
Хочеться наближати максимальну перемогу. І з такими холодами, розуміється, як хлопцям там холодно. І робимо все, що можливо в наших силах.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.